There is.
Ну і Stone Island, як ви любите, як ви хочете. Взяли ось таке поло від Stone Island, ну, чом би ні.
I don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm
Вітаю, друзі! Канал Вторинний. Ми з вами їдемо оп, на барахолочку, як завжди. Субота, ми женемо на барахолку на вихідні, щоб шукати, заробляти, продавати, ну і тому подібне. Якщо буде тепло, значить буде жирна барахолка. Погнали, друзі!
Ще навіть добре не зайшов, а на першій же стійці Nike Tech Зіпка. Це вже заявочка, забираємо.
Ось.
Jackie, how much is that? Three quid.
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Поруч продавець викладає Ralph Lauren і не просто базу, а в'язаний червоний светр. Він одразу кидається в очі, тож довго не думаю, чому б ні.
I need a dollar, dollar,
А от далі приємна несподіванка. Berghaus. Стан норм, вигляд олдскульний, ідеально для фанатів аутдора. Продамо. І тут я бачу два Барбері. Але уважно дивлюсь, одна жіноча, а інша, схоже, фейкова. Пиши в коментарях, як думаєш, справжня була чи ні. Я не ризикнув.
It's real.
Рухаємося далі. Той самий продавець не зупиняється. Спочатку класика The North Face, курточка на Gore-Tex Summit Series і перед цим жилеточка від Rab. Така собі британська класика, завжди в попиті. Пару гривень зверху на цих двох айтемах точно зможемо заробити. І ось на десерт два піджаки. Перший Aquascutum, дуже сильний, але для перепродажу треба шукати свого покупця. Другий це Polo Ralph Lauren, але тут лого так глибоко заховано, що довелося б шукати з лупою. Пиши в коментарях, брав би таке чи ні, чи є сенс купувати тихий люкс без впізнаваних логотипів.
So how much for these five items?
Разом за все двадцять три фунта.
twenty?
Довго не думаю, розраховуюсь і біжим далі шукати щось цікаве.
Okay. You have bag.
Далі прогортуємо поряд стієчку, продавець явно фанат люксу, багато футболок Gucci, Versace, але не думаю, що то оригінал, тому не наш варіант.
Барбері дванадцять. Гуччі дванадцять. Нашка за три взяв такий найчик. Трошки я хочу продати. Найчик нахуя.
Далі Nike Air Force One. Перші виглядають непогано, але знос конкретно. На перепродаж мимо. Наступний стіл тут поцікавіше. Футболочка Belstaff за п'ятнадцять фунтів. Клас, але дорого. Але далі перший нормальний шмот за день. Точніше взуття. Це у нас Nike Air Max дев'яносто сім. Круті, ліквідні, але вбиті. Навіть ціну не питав, нема сенсу.
Короче. Раз, два і три. За п'ять фунтів.
І ось продавець з реально класним вибором. Серед цього в нас дві футболочки від Lacoste, одна Polo і Polo від Stone Island. Все разом п'ятнадцять фунтів.
In there, it might be, but it's all twenty-five or not. fifty. It's one twenty on eBay. One point, uh, one point five, hundred metre there.
How much is t-shirt?
Well, fifteen.
fifteen three. Would you take twelve?
No.
No.
Bruh. No way. In Stone Island shirt there.
Okay.
Спробував сторгуватися за дванадцять, але продавець непохитливий. Ну нічого, Stone Island піде, забираємо.
You want to change? Thank you.
Наступна точечка, жирний мікропуховичок The North Face, жіночий, на жаль, але три фунта гріх не взяти. Почекаємо зиму і знов заробимо пару гривень зверху на eBay.
How much is that? Three pounds? Що візьмемо? Що візьмемо?
А ось Timberland, чорні класичні, стан супер, ціна десять фунтів.
How much your shoes?
Ten pound then, buddy.
Yeah. Would you take eight?
Um,
Good deal.
no, it'd have to be ten, just because they've only been worn, worn once.
No.
Торгувався, знову не вийшло. Ну нічого, забрав за full price.
Okay, I take.
Thank you.
Далі футболочка від Berghaus, мій улюблений бренд, сатирично кажучи. За п'ять фунтів не взяв, футболок вистачить на сьогодні.
How much your t-shirt? Okay, thank you.
Був ще ось такий Adidas з двохтисячних, надіявся, що це форма Динамо, але де її тут взятися. До речі, я почав збирати колекцію футбольного вінілу, так сказати, з України. Цікавлять збірні і клуби. Чим старіше, тим краще. Якщо в тебе є щось цікаве, скинь мені контакти в описі під відео. Джордани. Справжні, старі, вінтажні, але стан такий, що навіть без коментарів.
Звідси видно. Звідси прям бачу, я тільки надо прокачане зріння на те.
І ось за двісті метрів мій професійний погляд вираховує худі The North Face, але знову не в тій кондиції.
Продавець з футбольними джерсі затримав мене на декілька хвилин, але виявилося просто гора бази. Нічого цікавого. І ось найінтригуюча сцена дня: висить непримітний пуховичок Монклер просто на машині. Глянув ближче, усе наче сходиться. Фурнітура, лого, верхня бірка, але нижніх бірок немає.
Jacket?
Продавщиця каже оригінал, хочу вісімдесят фунтів. Я: покажи бірочки, вона риється, нічого не знаходить.
I can find where it's
Is the hood, the fair.
Yeah.
So the code,
Should be there.
yeah, it should be.
Yeah.
No.
Maybe in the pocket.
Mm.
Oh.
No.
Because this fell off with this, look. You can give me fifty pounds for it.
Готова віддати за п'ятдесят. Я думаю.
Да, виглядає як оріг. А на кода нема, на кому його продати.
Я думаю, а як я доведу, що він справжній? Фото на eBay без внутрішніх бірок – слабесенький варіант.
А на кода не скоро.
Також залишив його. А ти брав би чи ні? Напиши в коментарях, правильно зробив, що залишив, чи потрібно було торгуватися і забирати за тридцятку. І без бірок. Трошечки ми з вами набрали цікавих позицій, пора відправлятися додому, покажу більш детальніше.
І так, в принципі, барахолочка непогана. Знахідки оно, тамо. Коротше, там є, дома приїду, покажу. Монк, я вернувся, перегляну. Він оригінальний, але бірок я таки не знайшов, а без бірок, ну що нам на resale, ми не беремо на лічну, на особисту полку, тому залишили. Женемо додому, дома покажу, не прощаємося. І так, друзі, ми дома, показую, як завжди, наші знахідки сьогоднішньої барахолки. Барахолка була дуже велика, прям огромна. На жаль, не було хлопців з кучами, з баулами, з мішками, де ми мали би шукати та брати за копійки шикарні товари на перепродажі, різні куртки. На жаль, їх не було, але ми так нахапали трошечки. Показую, що ми нахапали по чуть-чуть. Оба! Є така трохи вага. Нормально, там трохи по позиціям, зараз покажу більш детальніше. В принципі, недорого, але потрошечки поднабрали, як кажуть. Хоба! Погнали, що тут у нас ще треба приводити, отпарювати. Ось о. Що це? Що це таке? Коротше, це якийсь найчик, типу Tech Fleece, лого на рукаві. Дивіться, це обійшлося мені за двадцять три фунта. Ви бачили, я там взяв декілька речей. Один серед них це Nike. Нормально, оригінальний може бути. Так, може бути раз. Це за двадцять три фунта, там п'ять, напевно, курток. Оце просто жирний. Ви подивіться на цього кабана. Це просто кабан. Король, ну він ще й по роз-, по розмірам такий здоровенний. Світер в'язаний, плотний, від Ralph Lauren, всього за декілька фунтів. Зараз таки просто в тренді улітають вони дуже і дуже швидко, саме такої в'язки. Розмір ікс ель, ну, по відчуттям, ну це ікс ель, це особисті речі, я так поняв, продавали люди. Ну, ікс ель, це ікс ель конкретний. Будемо кидати на eBay, на ві сі ар-чик. Такі я десь продавав плюс-мінус по сімдесят фунтів колись. У мене рідко такі потрапляють, ну, шикарно. Прям одна з, з хороших самих знахідок.
Так, це все в двадцять три фунта входить. До сих пор розказую це саме. <laughs> Також цей Берхаус ми там взяли. Ну, без Берхауса, я не знаю. Я стараюсь знайти з барахолки без Берхауса. Хтось написав мені в коментарях, що Берхаус це дно. Ні, це тупо топ. Це топ. Найулюбленіший бренд, на якому ми з вами завжди заробляємо. Що я люблю? Бо якщо ти взяв його за пару фунтів, він там за якихось пару фунтів також відлетить. Да. Так, що там ще ми взяли? Це три, три позиції. Було вроді би чотири. Може чотири, не знаю. А, чотири. Так, то три. І ось це така курточка від The North Face, T N F, Summit Series, оригінал. Це у нас тільки тут що то замок я пробував застібнути, не вийшло, може треба підфіксити. На Gore-Tex, Summit Series, ну, нормальна річ, теж ікс ікс ель. Блін, здорова якась. Нічого, ну вона така собі. Середня, ну, сойдет, я думаю. Така жилеточка, це хай три буде фунта, бо вона трошечки підбита і без лога. Рабовська жилетка, раб, на жаль, лого відійшло. Ну, блін, ну три фунта, ну за якихось двадцять фунтів, я думаю, ми толкнемо навіть і без лога. Жіночу там. Дивіться, воно все в сумі, так, щоб заробити на ньому там, я не гну великі ціни, прям. У мене стратегія, я вже розказував відоси про eBay, що я швидше продаю там за дешевші ціни, чим буду чекати роками, місяцями. Продав там десь там десять, десь там двадцять, десь тридцять фунтів на чомусь заробив. В сумі там якась копійка вийшла. Хоп-хоп, та й заробили. Так, йдемо далі. Це вже далі взяв за три фунта, ось такий жіночий пуховичок. три фунта, думаю, ну чому б не взяти? п'ятсот п'ятдесят набивочка. Типу пуховик, типу підклад, не знаю. Два в одному, да. п'ятсот п'ятдесят за три фунта десь. Ну, щось теж заробиться на ньому. Також набрали товарчику під сезончик. Куча різних поло. Поло в тренді, поло хорошо продаються. Зараз весна, літо, має товар такий йти гарно. Пуховичок почекає, а от поло повинне піти. Зараз покажу. За всі ці поло ми заплатили двадцять фунтів. Не знаю, скільки їх тут считаємо, рахуємо. Так. Ось такий Ralph Lauren. Есочка. Раз. Нормально, да? А, ну це не поло. Лакостік футба теж в ідеальному стані. Два. Нормально. Так. Ось таке поло Ralph Lauren три. Взагалі оці Ральфи я взяв три на п'ятерку і ще три футби. Ага, шість їх має бути за п'ятнадцять, там з тоном тим. Бачите. Нормально, два фунта. Ну, якихось, не знаю, зараз воно нормально продається, ці поло. Така лакосточка теж, ну це вже там то, що за п'ятнадцять. чотири.
Так, теж Polo Ralph Lauren. Обійшлось мені воно в два фунта. В сумі, коротше, ці всі поло двадцять фунтів обійшлись. Ну і Stone Island. Як ви любите, як ви хочете. Взяли ось таке поло від Stone Island, ну, чом би ні. Оригінальне. Бірочки є, трошки вистирані, але є, це більш вінтажніші бірки, тринадцятий рік до C L G ще. Ну, сойдет теж під, під сезончик піде. Так, це, це, і що ще? І ще, коротше, зацепив я за десять фунтів, могли бачити Тімберленди. Да. Це якісь жіночі чи, ну як, жіночі, чоловічі, унісекс, тридцять дев'ятий розмір. Їх підчистити треба. Це, звісно, теж під сезон, але Тімберленди, я вам скажу тако, це, напевно, наряду з Соломонами, це, напевно, обув, взуття, яке продається постійно, круглий рік. Вони літом продадуться, ці Тімберленди. І зараз повинні продатись, не знаю, тут в Великобританії тут такий собі цікавий стиль, тут нема стилю в людей, тут що тобі нравиться, то і одягають люди. Тому, в принципі, до якогось сезону прив'язуватися не стоїть. Ну, там футболки, зрозуміло, що йдуть, але Тімберленди можуть піти і ось серед літа. За десять фунтів Тімберленди, ну я не знаю, я за минулий рік продав десь, ну, в районі шести-семи пар Тімберлендів. Вони прям дуже гарно відлітали, прям хорошо. Може, до, до десяти даже може. Можливо, навіть до десяти пар Тімберлендів. Я купляв нові на стоку, перепродавав дорожче на eBay, я купляв на барахолці за два-три рази. Да, десь так. Коротше, Тімберленди — це жирна обув собі битку зацепить за копійки. Так, це все на сьогодні по барахолочці. Була непогана, не було, на жаль, кучок, я казав, але це тільки початок, люди приїжджають, зараз буде погода, будуть жири, будуть шикарні знахідки. Так, це все на сьогодні. Це був канал Вторинний. До зустрічі наступного тижня.